205-й день російського вторгнення. Вночі ворог знову обстріляв Харків.
Прилет в Слободском районе, рядом с жилым домом. По предварительной информации, горит авто у дома. Пострадали коммуникации. Пострадавших четверо, двое взрослых и двое детей. Легкие порезы от разбившихся стекол. От госпитализации все отказались. Также ранним утром обстрел Киевского района. К счастью, без пострадавших.
Рятувальники за останню добу здійснили 23 оперативні виїзди, в тому числі і на ліквідацію 8 загорянь. Одна з 8 пожеж сталася внаслідок обстрілу Слобідського району Харкова.
В результаті вибуху 5 приватних гаражів зазнали часткових руйнацій. Також маються пошкодження вікон та даху у житлових будинках, що розташовані біля епіцентру вибуху. Крім того, від потрапляння розжарених уламків ракети загорівся автомобіль «Кія», що стояв у дворі. Він був зруйнований вщент і горів на всій своїй площі. Рятувальники загасили вогонь за допомогою повітряно-механічної піни.
Цієї ночі окупанти завдали ракетних ударів і по Золочеву Богодухівського району.
В селищі міського типу Золочів близько 3:30 ночі дві ракети окупантів влучили в асфальт неподалік закладу освіти. В будівлі вибито вікна, попередньо без втрат.
Протягом минулої доби ворог також масово обстрілював нещодавно звільнені населені пункти Харківщини в Харківському, Куп'янському та Ізюмському районах. Зруйновані житлові будинки, є поранені.
Протягом доби в Куп'янському районі 10 людей зазнали поранення, в тому числі двоє дітей 12 та 13 років. Ще одна поранена жінка в Ізюмському районі та одна в Харківському.
Наші військові продовжують завдавати вогневого ураження ворогу на лінії зіткнення. Ворог зазнає відчутних втрат в живій силі, техніці та боєприпасах. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.